2013-й – третій рік роботи СЕРГІЯ НАДАЛА на посаді міського голови Тернополя відзначився чималими здобутками. Найбільша проблема того року – дороги. Коливання температур взимку на 80% зруйнували тернопільські автошляхи. Аби відремонтувати більшість доріг, необхідно було щонайменше 600 мільйонів гривень, а це майже річний бюджет Тернополя. Однак, попри це, капітально вдалося відремонтувати більше 10 автошляхів на вулицях Крушельницької, Дівочій, Живова, 15 квітня, Пирогова, проспекту Злуки, Коновальця, Корольова, Купчинського, Дружби, Винниченка, Миру та другу чергу вулиці Гайової. Попри мізерне фінансування, у 2013-му фактично збудували нову дорогу на вулиці Симоненка та реконструювали вулицю Спортивну.
Дорога на вулиці Симоненка була збудована фактично з нуля, тому що попередня, яка була тут, не відповідала жодним вимогам, вона не мала навіть основи під собою. Тому були зроблені повністю інженерні комунікації, водовідведення, нова основа, нове асфальтне покриття і саме полотно дороги розширено з 7 до 11,5 метрів. Було проведено капітальний ремонт вулиці Спортивної. Це вулиця, яка десятки років не могла дочекатися ремонту. Ремонт був конче необхідний, оскільки там живе багато людей в багатоповерховому будинку. А крім того, це є проїзд, який слугує для тисячі автомобілістів, які тримають свої машини в гаражах.
Зараз прекрасно. Вже можна бути безпечним, що не зашпортнешся. Ну, а раніше ями були, боявся, щоб машина їхала, могла від тих калюж обризкати. Ну, тепер все нормально.
Так, багато людей говорять, що от дороги покращились, там Симоненка зараз стала така, як в Києві. Я можу сказати, що це дійсно вже нагадує столичну вулицю.
Для автомобілів ям немає, можна спокійно, дорогу розширили в нас, можна
Той має надал завод, той Задоволені, ясно, що задоволені.
вільний проїзд.
Тут такі ями страшні були, то взагалі ужас був один. А зараз нормально вже.
Крім того, у 2013-му розширили двоарковий міст біля шостого магазину, звузили пішохідну частину, обгородили тротуар та розширили проїжджу частину.
Для того, щоб забрати корки з центральної частини міста, розвантажити проїзд, було забрано непотрібний відбійник, зменшено пішохідну ділянку, за рахунок не розширено проїжджу частину, викладено спеціальну бруківку, яка витримує великоваговий транспорт, і за рахунок того зроблено можливість проїжджати автомобілем в дві смуги руху.
У системі охорони здоров'я 2013 рік відзначився кількома подіями. Придбали два нових автомобілі для центрів первинної та медико-санітарної допомоги. Розпочали капітальний ремонт інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. Аби покращити надання стоматологічних послуг та максимально наблизити їх до людей, придбали стоматологічну установку. На базі дитячої лікарні відкрили оновлене гематологічне відділення, а на мікрорайоні «Дружба» відкрили другий амбулаторний пункт загальної практики сімейної медицини.
У нас в амбулаторії сімейні лікарі проводять прийом амбулаторний, діагностику основних Найпоширеніших захворювань, і в допомогу їм ми маємо допоміжні методи – лабораторні та інструментальні. Ми тут маємо змогу зробити ЕКГ-діагностику, володіють всі медсестри, лікарі читають кардіограми без проблем. І здійснюємо загальний аналіз крові та сечі на апаратах, експрес-методами, за годину готові всі результати. Також маємо можливість здійснювати контроль рівня цукру крові, що актуально для хворих на цукровий діабет.
Я ходжу сюди вже 2 роки, як відкрилися, до пана Гавронського. Це мій сімейний доктор. Я задоволена. То гарні, для мене гарні умови. Я також живу близько, але я задоволена. Аналізи здам, кардіограму зроблять, послухають, до хати прийдуть. Так що я задоволена.
У 2013-му відремонтували три тернопільських школи – 17-ту, 2-гу та 10-ту. У них повністю замінили старі вікна на нові металопластикові, продовжили встановлювати індивідуальні теплові пункти, а на подвір'ях навчальних закладів оновили спортивні майданчики.
В нашому навчальному закладі за сприянням міського голови Сергія Віталійовича Надала було замінено понад 120 вікон. Це дуже важливо для нашого навчального закладу, адже будівля дуже стара, у нас 53-го року. Але в силу того, що замінені вікна, це сприяє мікроклімату, здоровому способу життя для діток, забезпечення їх життєдіяльності, в тому плані, що їм і тепліше, і затишніше, ну і сучасно, тому що це дуже важливо.
Не без уваги і дитячі садочки. У 2013-му на подвір'ї кожного дитсадка з'явились нові качелі. Того ж року реконструювали сквер на вулиці Миру. До ремонту пішохідна частина була у жахливому стані. Частину асфальту з доріжок змили дощі ще у 2012-му, решту знищила зима. Після реконструкції сквер отримав нове обличчя, а місцеві тернополяни – ідеальне місце для відпочинку.
Повністю було відреконструйовано сквер на вулиці Миру. Він, по суті, отримав нове обличчя, зроблені нові пішохідні ділянки в Бруківці, зроблено нове вуличне освітлення, створили нову велику зону відпочинку для дітей, дитячі майданчики, де тепер мешканці вулиці Карпенка і масиву Дружби мають можливість відпочивати, гратися з дітьми. І, власне, з цього проекту почалась реалізація філософії, що кожен житловий масив повинен мати свою власну зону відпочинку.
Діти задоволені, є де гратися, пісочниці, качелі, горки. Хоч є де з дитиною погуляти. Бачу багато дітей тут раз в неділю, тут взагалі навіть неможливо приступити сюди, бо тут дуже багато дітей. Такі ще в будні дні, ще в обід, коли дуже жарко, то може менше дітей ходить. А так то дуже багато людей.
Кожен день.
Тут були, ну як, ну, дерева, кущі, то все. Тут добре, що зробили таку площадку. Є куди і недалеко, і все. Дуже задоволені всі. Бабусі, мами, тати, всі.
Так що це дуже прекрасно.
Напередодні Дня міста у Тернополі відкрили оновлений бульвар Данила Галицького. Роботи з реконструкції тривали кілька місяців. Там замінили комунікації, покриття, установили додаткове освітлення та оновили клумби, а найголовніше – реконструювали фонтан, який кілька років не працював взагалі.
Майданчики кругом і в світі, і в Європі, кругом мають бути такі майданчики, де дитина має розвиватися і на чому, на одному піску сидіти. Ні, я, наприклад, за таке.
Люди дуже задоволені. Для батьків і для бабусів це найкращий вихід, тому що діти не хочуть по одному у дворі бавитись.
Дуже добре. Дякувати Надалу, бо ні один не робив мер. Це я чесно вам кажу. Правду, дуже гарно зробив, і коби довше керував, і добре керував.
Для дітей гарно зроблено дуже.
Ремонты производятся, детские площадки, все покрашено. Багато що покращилось, багато.
Раніше тут фактично не було чим дітям зайнятися. Просто була територія і все. А зараз для дітей це дуже добре. Дітей звідси забрати важко.
У 2013-му реконструювали каскад фонтанів у парку Топільче. Оновлений водограй із підсвіткою та музикою, відремонтована алея прикрашають один із найвідвідуваніших тернопільських парків.
В парку Топільче були практично заново створені пішохідні ділянки, які з'єднали масив «Дружба» з вулицею Живова, з центральним ринком. Ділянки були зроблені в бруківці, з місцями відпочинку, з лавочками. Крім того, зроблено повністю вуличне освітлення, якого раніше не існувало. Крім того, відновлена повністю центральна алея, на якій знову ж таки відновили клумби, зелені насадження, квітники і відремонтували фонтан, які багато років були неробочими, не працювали, а зараз отримали повністю новий вигляд, нове обличчя.
Фонтанчики дуже красиво все зроблено.
Найбільше, напевно, подобається, що реставрують наш парк, саме усучаснюють, що дітям досить гарно можна покататися. І, напевно, водні процедури, що в таку погоду нам включили їх. Дякую. Ну, досить гарно, і ми взагалі-то не місцеві, не тернопільські, але нам подобається, ми приїжджаємо сюди відпочивати.
Я думаю, фонтан.
Що тобі подобається тут робити? Що ми приїжджаємо сюди?
Роликами кататися і бути щасливими і веселими.
Ми тут любимо дуже часто гуляти, тому що тут багато природи, дуже спокійно, відносно чисто. І природа, просто відпочиваємо тут завжди.
Продовжили ремонтувати і набережну Тернопільського ставу. Комунальники укріпили берег, збудували новий паркан та виклали плитку. Реконструювали і сквер біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Замість старої бруківки там вимостили римський камінь, прикрасили квітковими клумбами та облаштували пандус для людей з обмеженими можливостями. Також встановили ретро-світильники.
Того ж року у Тернополі відкрили і диспетчерський пульт керування світлофорами та вуличним освітленням. Новації і в громадському транспорті. Тернополяни отримали змогу щохвилинно стежити за рухом тролейбусів через спеціальну програму в інтернеті. В усіх тролейбусах запрацювала система автоматичного оголошення зупинок. Майже 5 років Тернопіль через різноманітні бюрократичні відмовки не міг отримати два тролейбуси із Львівського автобусного заводу. І тільки у 2013-му владі міста вдалося відвоювати три автобуси, які нині курсують за новим маршрутом 1А. Також для міста придбали два нові тролейбуси. Для зручності тернополян запрацював і єдиний центр з надання адміністративних послуг. Довідки про доходи, пенсії, дозволи на забудову чи інші адміністративні послуги нині тернополяни отримують в одній будівлі.
Починали ми з близько 70 послуг, зараз наш перелік налічує 111. Це різного виду адміністративні послуги, документи дозвільного характеру, інші публічні послуги, які отримують суб'єкти господарювання та громадяни нашого міста. Ну, як відомо, наш центр дуже зручно розташований у центрі міста, зручна інфраструктура, людям комфортно сюди добиратися, умови зручні для людей.
Тут досить швидко все робиться. Тобто, якщо я подаю сьогодні, то рівно через місяць в це саме число я забираю свій паспорт. Також в мене виникли були проблеми із пропискою, тобто мені зразу порекомендували, куди краще звернутися.
Тут все дуже швидко і якісно, обслуговування дуже гарно ставляться до нас, привітно і дуже зручно.
Серед здобутків 2013-го – підписання угод про співпрацю між Тернополем, турецьким містом Ялова, польським містом Тарнув. Однак справді високою нагородою та вагомим здобутком для міста є диплом Ради Європи, яким Тернопіль нагородили за поширення європейських цінностей. Усі зміни у місті, каже Serhij Nadał, завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу та активності тернополян. Чимало із запланованого вдалося виконати. Найбільше тернополяни вдячні за реконструйований бульвар Данила Галицького, нову дорогу на вулиці Симоненка та оновлені фонтани у парку Топільче.